Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу повністю розібрати, розповісти і показати бій на LKPZ сімдесят K. На тій ЛТшці німецькій восьмого рівня преміумній, яка випала мені з коробочки інженера. Багато хто бачив те відео, я тоді обіцяв, що зроблю огляд. От я його і буду робити. Плюс до того хочу нагадати декілька речей, які ви повинні зробити в свій час, ще не пізно, для того, щоб отримати максимальні нагороди. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам просто нагадати, якщо ви ще не пройшли Ваффентрагера, от прогресія, дивіться, ще сім днів шістнадцять годин у нас буде ця подія. Тобто ви можете забрати оці от всі нагороди. Хто ще не пройшов цю прогресію, тут можна заробити сумарно три тисячі бон за прогресію, дві скриньки, оці ящики інженера, от на дев'ятому і на вісімнадцятому етапі, само собою, плюс до того два члена екіпажа. Ось Макс фон Крігер з трьома навичками, плюс до того одного на вибір із блогерів можна також забрати. І, само собою, у нас є безкінечні от практично завдання, виходить, кожну добу вони змінюються гончаків. Коли ви вже пройдете прогресію, от такі вони будуть. Наприклад, дивіться, перемогти в двох боях на Бліцтрагер або гончаках, і ви будете отримувати очки бойової перепустки, ящики гончаків. Тут ще у нас є завдання з колекційними предметами із минулих сутичок. Ну це вже таке, знаєте, для мене воно другорядне, і я не хочу заморочуватися на рахунок оцих от завдань. Що стосується шляху інженера, то рекомендую вам їх виконати всі. Тому що в нас, дивіться, які нагороди. Три завдання з бонами по двісті бон, це шістсот бон додатково до оцих трьох тисяч. Це дуже круто, друзі, виконуйте оці завдання, хто ще не виконав, тому що це найкраща штука. Ви там, грубо кажучи, за п'ять днів чи за скільки можете виконати оці всі завдання, пройти прогресію і заробити, зафармити три тисячі шістсот тільки бон. Плюс до того ще зверху вони компоненти і ящики, що з них буде випадати гончаків, і дні преміум аккаунта. Хороша дуже така активність, мені сподобалося, але я вже її пройшов. Друге — це натиск. Натиск, нагадую, просто навіть якщо ви не женетесь за якимись там рангами, просто виконуйте завдання тижневі. Наприклад, на цьому тижні я завдання виконав ще позавчора і отримав четверту монету натиску. За п'яту монету натиску на наступному тижні, коли виконаю завдання, вже отримаю бонусні тисячу бон, окрім двохсот п'ятдесяти, які за прогресію стандартно, кожен тиждень двісті п'ятдесят бон за виконання щоденних завдань. Плюс день према, ну і плюс тут срібло, ну це таке, тому що срібло в нас витрачається, ми ж там на голді в основному граємо, тут плюс-мінус, ну все одно в основному в плюсі, скажу чесно, по сріблі є бої з мінусами, але в основному або в нуль виходиш, або в плюсі по сріблу. Непогано Плюс до того за шосту вже монету натиску отримуємо збільшену снарядостійкість, бонове обладнання, загартування і два де стиль, який для нас не являється чимось таким хорошим дуже, тому що в нас дуже багато їх і так. А тепер, друзі, давайте перейдемо в випадкові бої і будемо розбирати ел ка пе зешку сімдесят ка. Я пограв на ній десять боїв рівно. Перші бої були жахливі, я не міг зрозуміти, як на цій ЛТшки грати, тому що вона дуже специфічна така, це ЛТшка Дамагер, але потім зрозумів її плюси і почав грати. Але про все по порядку. Перше, обладнання, те, що я використовую. Я використовую у перший слот просвітлену оптику, просте обладнання, у мене немає такого трофейного, щоб там поставити, поки що просте. Далі командирський оглядовий прилад. І третє — це на маскування, трофейна система вихлопу. От я її забрав був за бойову перепустку, я її сюди і поставив. Тобто можете, звісно, використовувати те, що хочете, хтось там може гарматний досилач взагалі поставить. Але все ж таки це ЛТшка, я більше для ЛТ, е, таке обладнання обрав для себе. До речі, пишіть, хто що використовує, мені буде дуже цікаво. Екіпаж у мене от такий от. По перкам також ви можете побачити, в основному все на маскування, от бойове братерство, ремонт, потім дальність огляду піднімаємо максимально, наприклад, радіоперехоплення. Це перк встановлення перешкод, всі ви знаєте, для того, щоб зменшувати час засвіту. Дуже хороша штука, і тут я поставив ідеальний заряд. Доволі також непогано піднімається швидкість польоту снаряду. Мені подобається, коли снаряди комфортно летять. Там уже обирайте самі під себе перки. Перше, що ми будемо дивитися, це по традиції, друзі, переходимо до бронювання нашої машини, тобто живучості відкриваємо. Звісно, це ЛТшка, живучості в нас ніякої немає, але тим не менш давайте глянемо. Міцність нашої машини тисяча сто п'ятдесят одиниць, тобто небагато, як для восьмого рівня, звісно, це ЛТшка. Дивимося по бронюванню: тридцять міліметрів ен ел де, сорок шість міліметрів ве ел де, сімдесят п'ять міліметрів сама башточка. Але вона невелика, тобто в неї влучити реально, звісно, але дуже часто будуть промахуватися. Звісно, якщо ви стоїте лобом, якщо ви будете боком, то тут вже величенька площина, яку будуть пробивати без проблем. Що заявлено: тридцять п'ятнадцять п'ятнадцять бронювання корпусу, сорок двадцять п'ять двадцять бронювання башти. Тобто живучості в нас немає. Все, переходимо далі до вогневої потужності. Це традиційно три типи снарядів. Тут у нас підкалібри прості снаряди, не голда. двісті сорок вони наносять середню шкоду, доволі непогано, як для ЛТшки, альфа непогана. Середнє пробування броні сто дев'яносто міліметрів, звісно, недостатньо, але ми розуміємо, що це ЛТшка. До речі, втрачається це бронепробиття на відстані до ста вісімдесяти міліметрів.
При тому, друзі, що це на п'ятисот метрах, тобто максимально на десять міліметрів воно втрачається. тисячу метрів на секунду у нас вони летять. Звісно, якщо ви будете перк використовувати ідеальний заряд, то у вас буде це все апатися. Кумулятивний снаряд має так само середню шкоду двісті сорок одиниць, середнє пробування броні двісті шістдесят, при тому, що це кумулятив, друзі, доволі непогане пробиття, тим паче як для ЛТшки, і тим паче, що це кумулятивний снаряд із хорошою швидкістю польоту снаряду тисяча сто метрів на секунду, доволі непогано. Він у нас і летить швидко, і пробиває двісті шістдесят на всіх дистанціях. Звісно, є гуслі, звісно, є екрани, те, що ми не будемо пробивати періодично, але тим не менш непогане бронепробиття. Осколково-фугасні тут також дуже хороші, це одна із фішок даної машини, я дуже часто їх використовую, чесно скажу, особливо проти супротивника, ЛТшок або ПТшок якихось картонних. триста двадцять середню шкоду підвищену вони мають, сто п'ять міліметрів пробивають фугаси. Оце дуже величезний плюс, при тому, що швидкість польоту також комфортна, так само як і в підкаліберів, тисячу метрів на секунду. Повторююся, можемо швидкість польоту апнути ідеальним зарядом, навичкою у екіпажа. Радіус ураження тут невеликий, один сорок шість, але для нас цікаво те, що прямі влучення, звісно, з пробиттям і триста двадцять середня шкода — це прекрасно. Тобто, якщо підсумувати взагалі по снарядах, вони комфортні по швидкості польоту. Звісно, підкалібр стандартний має недостатнє в основному бронепробиття, на ЛТшки там на легкоброньовані цілі вистачає запросто, але інколи треба буде використовувати кумулятивний і дуже часто треба буде використовувати осколково-фугасний, який наносить підвищену шкоду, наприклад, проти ЛТшок, як я сказав, і проти картонних цілей, або закидувати в корму, або в борта. Дуже часто проходить фулка, ви побачите це в боях. Тепер давайте далі подивимося на вогневу потужність. Що ж у нас є? Середня шкода на хвилину тисяча вісімсот вісімдесят сім одиниць, при тому, що заряджання гармати сім шістдесят три. У мене ніяке обладнання не стоїть на заряджання гармати, на прискорення, точніше, заряджання гармати. Тобто Д П М, як для ЛТшки, більш-менш нормальний, майже тисяча дев'ятсот. Звісно, це з допайком. Розкид на сто метрів нуль три, прекрасно, непоганий показник. один вісімдесят дев'ять час зведення також прекрасно. Що саме класне, це кути вертикального наведення, тому що в нас вони з гідропневматичною підвіскою, мінус сімнадцять опускання, ви тільки вдумайтесь, друзі, от імбові кути мінус дванадцять, а тут аж мінус сімнадцять на опускання і плюс двадцять п'ять на задирання гармати. Тобто, друзі, нам потрібно використовувати оцю фішку. Оцю фішку, це ЛТшка Дамагер із-за рельєфа, показуючи оцю тільки маленьку башточку, поки ви приховуєтесь, ну, наприклад, маскування, у вас всі справи там ще не засвітили, Ви вицілили якусь там ціль, нанесли удар і заховали свою башточку маленьку. Це дуже крута штука. Пишіть, як ви використовуєте ел ка пе зешку, але ця фішка у неї дуже класна. Мінус сімнадцять кути опускання — це імбово. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок чотири п'ятдесят шість також непогано, в принципі. По заряджанню я вже сказав. І по стабілізації у нас нуль дванадцять в русі, нуль дванадцять при повороті шасі і нуль десять при повороті самої башти. Звісно, в нас показники по швидкості, як для ЛТшки, такі середні, можна сказати, тобто не імбові, тут шістдесят кілометрів вперед, але стабілізація нормальна, вона відчувається, слава Богу, нормально в боях, тобто зводитися, звісно, приходиться, це не так, що там, знаєте, буває по-різному, якщо ви розвертаєтеся, якщо ви паралельно там баштою крутите, то розкид є, потрібно зупинятися, потрібно щось там цілитися, вицілювати, це все зрозуміло, але стабілізація все одно непогана, нормальна. По рухливості шістдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності двадцять сім сімдесят вісім, майже двадцять вісім питома потужність, тобто непогана питома потужність, непогана максималка вперед і непогана назад, але не більше. сімдесят кілометрів не дали, навіть шістдесят п'ять в стоці не дали. Тобто ми повинні вже обирати, наприклад, ставити турбонагнітач, але жертвувати те, що притаманно для ЛТшки. Наприклад, або оптикою, або командирським оглядовим приладом прийдеться жертвувати, ну або маскуванням, наприклад, не ставити систему вихлопу. Це вже вирішує кожен по-своєму. У мене на даний момент от така от збірка, яку я вам називав. Швидкість повороту шасі комфортна п'ятдесят шість двадцять п'ять, тобто тут нормально, тут не буде ніяких у вас проблем. Що стосується маскування, от дивіться, яке воно у мене, сорок шість нуль п'ять, більше сорока шести відсотків, виходить нерухома і рухома машина. Це при тому, що тут дає плюс два відсотки настанова азбестова обмотка, камуфляж плюс три відсотки, трофейна система вихлопу плюс дев'ять відсотків аж дає, і навичка маскування. Вона в мене викачана, так, у всіх викачана, дає п'ятнадцять і чотири відсотка. Тобто, друзі, оце сумарно виходить сорок шість відсотків, доволі непогане маскування. Що стосується спостереження, то в нас огляд чотириста сімдесят сім метрів в такій комплектації, як у мене. Звісно, якщо замінити, наприклад, просвітлену оптику класу один на трофейну просвітлену оптику, буде ще більше, буде чотириста десь вісімдесят п'ять, от десь в такому діапазоні. Тобто ще ми піднімемо цей показник, але все ж таки чотириста сімдесят сім метрів для ЛТшки восьмого рівня, я думаю, що це непогано. І дальність дії зв'язку сімсот дев'яносто вісім метрів. От така у нас, друзі, є машинка. Звісно, ЛТшки — це такий клас техніки, який, мені здається, що він один із самих тяжких в реалізації. Тобто це не так просто, як здається дуже багатьом, що виїхав, став у кущі і все. І справа зроблена. Потрібно знати, куди ставати, потрібно передбачити шляхи е, втечі, так скажемо, тому що якщо вас засвітять, щоб вас не забрали і ви е, пішли на якійсь іншій машині грати, а щоб ви постаралися як мінімум вижити і ще принести якусь користь команді. Тому що, як правило, якщо ЛТшку забирають і, наприклад, якась мапа відкрита, по типу, як, яка там Малинівка чи ще, ну, коротше кажучи, ви розумієте, там ЛТшку, наприклад, у противників забрали, вона жива, вона залишилася. Ну, як правило, ми переможемо, тому що в нас ЛТшка розумніша, вона буде висвічувати, будемо накидувати дамаг. А якщо, наприклад, ви зільєтесь, то, як правило, ви підставите команду. Коротше кажучи, так собі історія, так що ЛТшки це такий складний клас техніки, це не на тяжах танкувати, знаєте, навіть СТшки трішечки простіші, хоча там також є свої нюанси. А от по ЛТшках так взагалі це вищий пілотаж, я так вважаю. Пишіть, хто там ЛТ-ВОТ, як ви вважаєте, який клас техніки найважчий для вас. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.